Доки ти твориш себе, ми творимо для тебе.
Ну і ще один подарунок прилетів росіянцям перед Великоднем. Суд в Гаазі, той самий суд в Гаазі, який видав ордери на арешт Путіна і на арешт Марії Львової-Білової, типу уповноваженого, типу по справах дітей, яка викрала дитину у нас в Україні і тепер насильно її в себе тримає. Так от, той самий суд в Гаазі зобов'язав ще і Ерефію виплатити п'ять мільярдів доларів за збитки українському «Нафтогазу» у Криму. Йдеться про відшкодування активів, спрямованих на розробку газових родовищ і розвиток іншої стратегічної важливої інфраструктури. І у разі відмови від добровільного виконання рішення суду компанія має право розпочати процес примусового виконання рішення на території тих країн, де знаходяться активи Ерефії. Тобто у вас небагато залишається шляхів відступу, у вас небагато залишається шансів на роздуми, у вас небагато залишається часу для того, щоб втілити це в життя. Ще п'ять мільярдів доларів. Будь ласка, винь да положь, як то кажуть. Ми розуміємо, що у вас там, звісно, зараз великий дефіцит бюджету за два місяці організувався, той, який ви планували на рік. Але, тим не менше, десь вам таки по сусікам доведеться поскребти. Ну, або ж затягнути пояси ще більше. Там вони вчора пропонували податок ввести військовий, казали своєму народонаселенню. Так а чо ви? Це нормально все. А тепер ще і п'ять мільярдів доларів треба десь взяти і віддати. Тому що що? А, тому що не треба було красти наш український Крим. От. Ну, якщо вже за Великдень заговорили, то киянам на Великдень дозволять ночувати в церквах, так би мовити. Справа в чому? Справа в тому, буде чи не буде служба вночі. Більшість церков, більшість українських міст великих сказали про те, що нічних богослужінь не буде. Або ж будуть онлайн-богослужіння, яке ви можете собі увімкнути вдома, поставити пасочку, так як це відбувалося під час ковіду. Скоріш за все, богослужіння будуть до комендантської години, вона не буде змінюватися з нуля годин до п'ятої ранку, десь приблизно, ну, не у всіх районах така комендантська година, не у всіх областях, не у всіх містах, але тим не менше це в переважній більшості від нуля годин ночі до п'ятої години ранку. Так от, сказали, що буде служба до комендантської години, до нуля, і вже з п'ятої ранку тоді вже можна приходити, святити пасочки, там кошики свої великодні, вітати один одного, ну і вже далі йти до своєї е, родини. Е, так от, киянам на Великдень дозволили, е, значить, приходити до церкви в комендантську годину, але є один нюанс. Е, в столичній обласній військовій адміністрації е, сказали, що у Києві віряни, які прийшли на службу до початку комендантської години, зможуть залишитися в храмі на всю ніч.
До завершення комендантської години. Тобто ви можете прийти, наприклад, на одинадцяту і залишитися до п'ятої ранку, поки комендантську годину не відмінять. Е, до речі, е, всі віряни, які вирішать відвідати нічні е, молебні в храмах, мають самостійно дізнатися про розташування найближчого укриття, у разі чого, тому що ми ж пам'ятаємо е, про те, що на Різдво, на сьоме січня, там на болотах всі били себе в груди і кричали «давайте нам різдвяне перемир'я», то на Великдень, як ми пам'ятаємо, минулого року ніякого перемир'я не було. І навіть були якісь певні обстріли, зараз вже й не пригадаєш. А цього Великодня може бути все, що завгодно. Сьогодні знову ж таки лунала повітряна тривога, тому ми можемо очікувати від е- нашого сусіда, від нашого терориста, від країни-терористки, всього чого завгодно. Тому, в принципі, маєте знати, де знаходяться найближчі укриття у випадку чого. Під час оголошення повітряної тривоги і священнослужителі, і відвідувачі мають обов'язково перейти до бомбосховища. Але у разі, якщо ви до одинадцятої прийшли до храму, то і не хочете йти близько нуля годин додому, то ви залишаєтеся в храмі до п'ятої години ранку. Залишити церкву, вийти з храму ви не можете. Тобто ви будете знаходитись там, якщо немає повітряної тривоги.
Привіт тобі, величний народу, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча двадцять четвертого каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!